Відеодопит України президента Віктора Януковича за годину мусить відбутися у Святошинському суді Києва. Екс-президента мають допитати як свідка у справі п'яти колишніх бійців «Беркуту», яких обвинувачують у вбивстві активістів Майдану. Допит мав відбутися ще у п'ятницю, та засідання суду зірвалося. Активісти правого сектору не дали автозакам із підсудними виїхати з СІЗО. Зараз під Святошинським судом наш кореспондент Станіслав Фещенко. Він на прямому зв'язку. Стасе, доброго ранку. Яка ситуація зараз у суді?
Добрий день. Під Святошинським судом стало людно, насамперед через поліцію. Десяток поліцейських авто оточили будівлю суду. Близько сотні поліцейських та правоохоронців охоронятимуть тут правопорядок. І вже десятки телеканалів чергують під залою суду. Щоправда, зала поки що закрита. Я нагадаю, що, що у п'ятницю відеодопит Віктора Януковича зірвався, тому що активісти правого сектору заблокували автозаки з беркутівцями, яких мало доставити на суд, і суд не відбувся. Сьогодні правий сектор обіцяє не блокувати Лук'янівське СІЗО, а прийти сюди, під Святошинський суд, з власними гаслами. Вони вважають, що Віктор Янукович на процесі по Майдану не має бути свідком, а має бути обвинуваченим. І вони заявлять про це ось тут, під стінами суду. Поліція обіцяє навіть запустити активістів до зали суду, якщо там буде, звичайно, місце. Там тісно і в пріоритеті це все-таки потерпілі та свідки. Але активісти зайдуть, якщо зможуть, поліція обіцяє не перешкоджати. І я нагадаю, що Віктор Янукович з російського Ростова-на-Дону о тринадцятій нуль нуль як свідок давати, даватиме свідчення по справі п'яти екс-беркутівців – Аброськіна, Зінченка, Тамтури, Маринченка та Янишевського. Їх обвинувачують в тому, що вбили сорок вісім майданівців. Відеоконференція з Віктором Януковичем от-от почнеться. Студія.
Дякую, Станіславе. Кореспондент Т С Н Станіслав Фещенко зі Святошинського райсуду столиці.